Мені тридцять, а життя не таке, як я хотів. З таким запитом дуже часто останнім часом чомусь до мене пишуть, і хоч мені не тридцять, в моїй роботі в індивідуальній, груповій, в залежності від потоку, середній вік десь близько тридцяти-тридцяти п'яти років. Тому я безпосередньо не просто бачу ці результати, я безпосередньо присутній для того, щоб ці результати робити. І у мене є деяка інформація, якою хочеться поділитися з вами. А поки не соромтеся підписатися, тут все про оптимізацію і перехід на інший рівень життя. Перше, що вам потрібно усвідомити, це те, що показник в двадцять, тридцять, сорок, п'ятдесят років в сучасному світі не значить нічого. І якщо ви детальніше подивитеся на своє життя, ви зрозумієте, що ви свідомо почали приймати якісь рішення чи взагалі жити це життя десь з двадцяти-двадцяти п'яти років. Якщо вам зараз тридцять, тридцять п'ять, сорок років, ви всього лише прожили десять-п'ятнадцять років максимум. І це дуже важливо зрозуміти, прям переслухайте це. Ви почали свідомо жити не з нуля років. З нуля до вісімнадцяти ви просто формувалися. Ви почали жити десь з двадцяти, з двадцяти п'яти, хтось навіть з тридцяти років тільки починає свідомо жити. І ви свідомо прожили не такий великий проміжок часу, і ви вже зробили такі результати. Навіть якщо вони не супер якісь екстраординарні, але навіть той факт, що у вас є з чого дивитися це відео, є можливість платити за інтернет, ви вже знаходитеся в доволі непоганих умовах, я вам скажу. І з цього випливає другий момент. Із сучасною медициною і з піклуванням про себе ваш час на цій землі не закінчується сорока роками, як це було раніше, коли цей стереотип про те, що тридцять років це всередина життя і все кінець. Зараз середній вік людини, яка доглядає за собою, яка займається спортом, яка не вживає там алкоголь, наркотики, оце все, спокійно проживає вісімдесят плюс років. Тобто те, що вам зараз тридцять, ви всього лише прожили там одну четверту, одну п'яту, одну десяту від свідомого проживання віку. Але піклуватися про себе потрібно сьогодні, не вчора, не завтра, не в наступному році, а прямо сьогодні робити дії, які будуть впливати на ваше здоров'я в кращу сторону. Тому що це ті вкладення та інвестиції, яку ви робите в себе для того, щоб потім через десять, двадцять, тридцять років мати можливість функціонувати і проживати своє життя так, як вам хочеться, а не так, як ви можете виживати. Тому тридцять років – це не те, що вирок, це навіть не початок ще життя. І ви ще можете дуже легко змінювати дуже багато всього. І тут ми переходимо до третього пункту, який так само важливий. В сучасному світі інформація розвивається з колосальною швидкістю. І світ змінюється з такою ж швидкістю. А це значить, що ви не просто маєте адаптуватися, ви вимушені Адаптуватися, тому що інакше ви просто не виживете в сучасному світі. Ви маєте змінювати професії, ви маєте вивчати щось нове, ви маєте розуміти, як сучасний світ працює. І це потрібно не молодіжі, це потрібно вам, тому що зараз на ринку не проблема, що вам сорок, п'ятдесят, шістдесят років. Питання в тому, наскільки ви розумієте, що відбувається в світі, наскільки ви слідкуєте за цим, наскільки ви вкладаєтеся для того, щоб ви отримували щось потім. Вже не вийде так, що ви просто сидите, чекаєте, коли ви відпрацюєте просто свої робочі години, досидите до шістдесяти п'яти років і підете спокійно собі на пенсію. Ні, зараз світ такий, що вам і на пенсії потрібно буде працювати, тому що мало того, що пенсія у нас мізерна, так світ не забороняє вам нормально жити, нормально вкладатися і реалізовуватися навіть після там п'ятдесяти, шістдесяти, сімдесяти років. Да вибачте, подивіться на президента, якого обрали в США. Ну, при всій моїй повазі, ви прекрасно розумієте, про що я кажу. Тому вік зараз значить не так багато. Ви можете виправдовуватися, що є зараз якесь ставлення до літніх людей, до нелітніх людей, до молоді, не до молоді. Питання в вашій кваліфікації, питання в тому, як і що ви можете робити, наскільки швидко ви вмієте адаптуватися. Саме тому зараз прям треба вкладатися в свої знання, не тільки в професійному напрямку, а в першу чергу в розуміння себе, в розуміння того, як я функціоную, чому у мене щось працює чи не працює, щоб потім обирати подальші методи і не витрачати час які, на методи, які мені не підходять, щоб я ефективно використовував свій час. І це неможливо зробити, якщо ви не розумієте, що, який тип інформації, який формат взаємодії з вами працює. Комусь потрібна індивідуальна робота, комусь підходить група, комусь підходить, не знаю, самостійно просто читати книжки, комусь потрібно, щоб було більше практики, комусь більше, щоб теорії, комусь потрібно, щоб була велика кількість людей і ви разом кудись рухалися, а комусь потрібно навпаки маленьке затишне місце, щоб я сидів, мене ніхто не чіпав, і я в такому е, стані можу працювати якнайкраще. І це ми говоримо тільки про робочу складову, не говорячи про те, при яких обставинах вам краще працювати. Вам краще працювати зранку, ввечері, вам краще працювати, коли є зовнішній тиск, чи коли його немає, де, як ви краще функціонуєте, не тільки в роботі, який у вас ресурс, на що ви здатні, який тиск ви можете витримати, коли вам краще яку задачу виконувати. Ось це ви маєте розуміти для того, щоб потім ефективно використовувати свої скіли, свої знання і свої вбудовані якісь риси, які так чи інакше у нас є. Я про це вже казав і буду говорити ще неодноразово. Немає універсальних інструментів, є лише універсальні алгоритми. Ви можете зрозуміти саму суть, але суть ви маєте завжди адаптувати під себе, ви маєте адаптувати все, до чого ви доторкаєтеся до себе, будь-яку інформацію, будь-який гаджет, будь-який інструмент ви маєте зробити так, щоб він підходив саме під вас, під ваші задачі, під ваші потреби, закривав саме ці функції.
Інакше ви намагаєтеся чужий інструмент, який був побудований під інших людей, під інші обставини, під інші вимоги взагалі, натягнути на себе. І воно не налазить, тому що ви намагаєтеся коло всунути в квадрат, воно просто не лізе туди. І ми навіть не торкаємося того, що світ паралельно з цим змінюється ось так. І те, що вчора було популярним, сьогодні вже забули. Тому ви маєте бути дуже пластичними, ви маєте бути дуже адаптивним, ви маєте вивчати не тільки свій напрямок, а загалом весь світ. Маєте вивчати, що зараз відбувається, які технології розвиваються, що зараз набирає оберти, куди треба прикласти свої зусилля чи свій фокус, за чим потрібно послідкувати, а що навпаки, просто якийсь шум, який зараз відбувається і ні на що по, по факту не впливає. Я, наприклад, коли створював наставництво «Цілісну людину», я закладав саме цю суть, я не хотів давати просто інструменти. Так, вони у мене є, так я їх знаю, я можу вам розповісти це хоч у сні, але в цьому немає суті. Суть в тому, щоб ви навчилися це створювати під себе, щоб ви навчилися адаптувати, щоб ви навчилися розуміти, а чому саме вам це потрібно, розуміти глибинні причини, і тоді ви бачите результати. Не просто тому, що я прийду і за ручку вас приведу кудись, не просто тому, що я можу допомогти вам, не просто через те, що от ви прийдете на навчання і ви одразу все зробите. Ні, так не відбувається. Ви маєте прикладати зусилля, ви маєте цим цікавитися. Для вас це має бути важливо, і тоді ви будете бачити результати. Я зі своєї сторони, як наставник, я можу дати інформацію, я можу дати допомогу, я можу підтримати, я можу підсилити, я можу стати опорою в якісь моменти, коли складно, але я не буду виконувати це за вас. Я не зможу це виконати за всіх вас, да, як би я не хотів. Це все одно ваше життя, ви його проживаєте для себе. І я лише є частиною, да, яка може допомогти вам пройти цей шлях. Саме тому на наставництво я відбираю людей особисто, саме тому ми з кожним з вас, хто залишав заявку, можете, до речі, залишити її в описі під, під цим відео. Я проводжу індивідуальну консультацію, ми спілкуємося, щоб зрозуміти, чи ми резонуємо один одному, чи я дійсно та людина, яка може вам допомогти, чи ви та людина, з якою я можу співпрацювати довгостроково, тому що у нас наставництво – це два з половиною місяці, це довгий час, який ми маємо проводити разом, ми не маємо бісити один одного, да? Ми маємо один одного розуміти, бути на одній хвилі. І тому я не роблю його ніколи масом, тому ми завжди обмежуємось там в двадцять-тридцять людей на потік, тому що більше це стає хаосом, це стає неконтрольованою ситуацією, дуже важко тоді підібрати людей, які будуть одне одного доповнювати. А так як у нас вся взаємодія побудована на тому, що ми ділимося досвідом один з одним, ми ділимося своїми усвідомленнями, ми ділимося своїми проблемами, ми ділимося тим, що ми зараз проживаємо, що у нас виходить, що не виходить, щоб ви бачили, що ви такі не одні, щоб ви бачили, що інші люди з такими самими проблемами, з такими самими питаннями, у них інше життя, інші обставини, але проблеми залишаються дуже-дуже схожими. І ви, бачачи це, розумієте, що ви не поламані, у вас все окей, ви просто такі самі, як і інші люди. Да? Ви унікальності, ви всі по-різному відбувається у вас. Але Це не те, що всі інші такі прям, але це не так, що всі інші такі ідеальні, а ви якийсь не такий поламаний. Ми всі дуже однакові в цьому плані, да? І коли з кожної праски кричать «мій метод краще, мій метод краще, мій метод краще», я намагаюся навпаки сказати, та не в методах справа, не в тому, який ви використовуєте телефон для зйомки, чи на чому ви набираєте текст, чи де ви будете планувати свій календар, чи в якому, не знаю, там додатку ви будете робити свої списки to do, чи в якому, в якому додатку ви будете малювати, не знаю, там колесо балансу, все що завгодно. Це все дуже мінімальні частинки, це вже вершинка айсбергу. А ви маєте розуміти глибину, ви маєте розуміти суть, ви маєте розуміти, що ви робите, для чого, чому це саме ваше, чому це не ваше, які методи вам підходять, не підходять і так далі. Ось в цьому суть, ось в цьому ви побачите результативність, і ви зможете тоді будь-який подальший інструмент, який буде приходити в ваше життя, будь-який новий, не знаю, тренд, будь-яку нову технологію ви зможете адаптувати під себе, бо я розумію, що яка б технологія не прийшла, я знаю, який відсоток чи яку складову мені звідти треба прийняти. Мені не потрібен весь інструмент, мені не потрібна кожна нова технологія, яка в світі виходить. Мені потрібні конкретні відсотки від конкретних інструментів, які будуть допомагати мені реалізовувати мої задачі, які я для себе обрав. І завдяки цьому я можу допомагати іншим людям, завдяки тому, що я реалізовуюся і я не втрачаю свої сили, які я з величезним трудом зберігаю у себе. Да? Я не хочу їх віддавати в непотрібні мені речі. Я маю розуміти, що для мене важливо, що не важливо. Я маю розуміти, як я функціоную. І тоді я стаю ефективним. Тоді я можу віддавати величезну кількість ресурсу далі, при цьому не жертвуючи собою, тому що я не розпиляюся на зайве. Тому вчіться не інструментам, вчіться методам, вчіться алгоритмам, вчіться суті, тому що в цьому лежить результати в подальшому. А все, що ви бачите, там, не знаю, навчися чомусь за триста гривень, це просто інформація. Давайте, я не буду нікого там засуджувати чи ще щось, це просто інформація. Вона не погана, вона не добра, але це готовий якийсь один інструмент, який працює в одних конкретних обставинах, в одних конкретних умовах. Або він не результативний, або він результативний лише в якомусь маленькому відсотку е, ситуації. І від того, що ви витратите туди час, від того, що ви витратите туди зусилля свої, ви не отримаєте по факту нічого. Тому дуже свідомо обирайте, до кого ви йдете вчитися, чому ви туди йдете вчитися. Відбирайте це для себе, тому що я розумію з обох сторін навчання, і я, коли для себе обираю навчання, я так само зацікавлений, як і людина, яка хоче мені його продати. І продати не тому, що їй важливо мені просто його втюхати, ні, а тому, що вона хоче допомогти так само, як і я. Я хочу, щоб у мене купляли навчання, але я це роблю не з позиції, от, будь ласочка, заплатить мені, ні, тому що я хочу щиро допомагати людям. Гроші – це просто наслідок, це Валюта, скажімо так, в якій ми обмінюємося цією енергією. І ви, як людина, яка обирає навчання, має бути зацікавлена в тому, щоб так само у людини, яка викладає, взяти максимум. Я, як викладач, як наставник, можу дати дуже багато, але ви можете забрати тільки те, про що ви запитуєте, про те, що ви питаєте. Тоді ви бачите результати, тоді ви можете забрати дійсно наслідки, які ви будете переносити далі роками. А в таких навчаннях, які швидкі, які дають якісь результати, ви не можете отримати цього фідбеку, ви не можете отримати цієї взаємодії для того, щоб задати ці питання, ті, що цікавлять саме вас, і отримати відповіді, які будуть резонувати саме з вами, щоб ви забрали свої відсотки від цього навчання. Тому будьте дуже уважними і завжди, завжди вчіться, не економте на своєму навчанні. Будь-які знання, які б вони погані не були, завжди окуповуються в довгостроковій перспективі. Ви ніколи не знаєте, де ваші знання сьогоднішні знадобляться через п'ять, через десять років. І це завжди так було, завжди так буде. Будь-яка інвестиція в свої знання – це завжди інвестиція позитивна. І навіть якщо ви там спалили свої гроші і ви не отримали результату, який хотіли, дуже часто це пов'язано з тим, що, по-перше, ви приходили без запиту, який ви хотіли отримати. Іноді, звісно, бувають недоброякісні якісь люди, які не дають результатів, які просто щось розповідають і не включаються в роботу з вами. Да, таке буває, ми всі живі люди, на жаль, це частина природи деяких людей. Але навіть такі навчання, навіть навчання, в яких ви начебто не отримали результати, ви ніколи не знаєте, як ці ж мінімальні якісь знання, мінімальні якісь результати, чи навіть те, що ви тепер будете краще відсіювати наступні навчання, це вже те, по факту, за що ви заплатили. І це вже плюс, який ви можете отримати. Тому завжди інвестуйте, не бійтеся цього. Я не говорю розкидатися грошима, я не говорю про те, що потрібно безглуздо якось кудись іти. Ні, ми, звісно, робимо аналіз, ми, звісно, включаємося. Просто що це складова, на яку не варто економити, тому що ваша актуальність в цьому світі залежить від того, наскільки швидко ви можете засвоювати нову інформацію. І набагато швидше забрати її у людини, яка вже це опрацювала, засвоїла і може вам дати вижимку, ніж самостійно розкопувати все, всі кроки, да, всю інформацію з самого дна самостійно. Для тих, хто хоче долучитися до наставництва у нас в січні, прошу, за описом в профілі є посилання, заповнюйте форму, я з вами зв'яжуся, поспілкуємося, зідзвонимося, розкажу і про програму, і розберемо ваш запит, відповідно, щоб ви зрозуміли, чи вам це підходить, не підходить, і я зі своєї сторони так само. А для всіх інших, дякую, що дивилися. Не забудьте поставити вподобайку, якщо хоч одна ідея вам сподобалася, підпишіться, можете розіслати своїм друзям, буду радий вашій підтримці. І побачимося в наступному відео.